Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, тому що побачив я в коментарях, що часто, тако, знаєш, достатньо таке часто, я б сказав би, мене просять просто, щоб я зайшов в цей режимчик Color or Die. Воно тобі даже пишуть: о, ностальгія. <laughs> Да, режимчик достатньо і достатньо таки, в принципі, старий, він уже є в Роблоксі дуже давно. І, чесно сказати, навіть я сам уже один разочок проходив цей режимчик, і, в принципі, можу тобі сказати, що він дуже і дуже цікавий. Тому, якщо ти почав в Roblox не так давно грати, от просто залітай сюди обов'язково, там, зви друзів, в общем-то, це дуже, в принципі, цікаво. І, в принципі, Black, click to open, а ну, let's go. Отако, ага, заляпати треба, да? Отако. І сюди ми тако проходимо. Непогано, тоді що? How to play? Так, якщо твій колір червоний, поняв? Ось до бемц, я став червоним, бачиш? То коли я ховаюся на такому ж самому кольорі, оцей такий монстрик, <laughs> він не може мене побачити. Він мене не вб'є, не побачить, і, в принципі, то все буде окей. Якщо я ж сховаюся на другому кольорі, то він мене обов'язково помітить, ну і, коротше, зробить мені халепу, одним то словом. <laughs> Ну і якщо я без кольору, то, в принципі, неважливо, де я ховаюся, він мене завжди буде бачити. Тому, в принципі, такі справи. Pick up the first color. Ми вже це зробили. У мене мій колір червоний. Тому обов'язково, якщо я побачу десь поганого кента, я можу просто ховатися на отакій ось, добачиш, червоному підсвічується, скажімо так, ділянка на стіні, тому, в принципі, це буде достатньо таке легко. Я знаходжу якісь кісточки. Кісточки це, ну, пензлики, скажімо так, а не кісточки. В принципі, штука цікава і прикольна, проте для чого вона мені потрібна, я не знаю, але нехай буде. Ось вже три штуки знайшов, прикинь. Чи назис? Окей, let's go. Так, що тут? Тут нам треба річ, яка зможе відкрити це. Нам Ой-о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 й. Пройди, пройди, пройди. <laughs> Ось до тобі і Кентік прийшов. Не дуже такий, скажімо так, хороший персонаж. Проте, в принципі, десь він зразу і свалив. Хорошо. Ми відкрили якусь стіну, і ось до тобі якраз таки ця сама викрутка. Тепер нам треба дійти назад до вентиляції туди і викрутити її. Проте, куди йти, я вже забувся. <laughs> Якщо чесно. Ой-ой-ой-ой. А ось до тобі цей Кентік, диви. Це просто шок. <laughs> Когось даже згриз. А, я знаю, кого згриз. <laughs> Це Джулія. Все, Джулія Бібі. А отут ви зря цього чоловіка молодого агрите сюди. Ми ж звідси тепер не вийдемо. А ну, кш, мені треба пройти. Я погнав, я погнав, я погнав. Ось до бемс. Відкриваємо вентиляцію, let's go. І потрапляємо в якийсь інший світ. Очуметь, де в нас починається жорсткий паркурчик, по якому ми, в принципі, отако по пензликам проходимо.
Саме головне, що правильно не впасти, бо якщо впадеш, то починається халепа. Все прийдеться йти <laughs> спочатку. <laughs> Не забуваємо підібрати, в принципі, кольори і саме якраз таки кісточку, чи той пензлик. Я щось постійно то називаю не своїми, типу, як іменами, скажімо так. Проте, в принципі, окей, погнали далі. Ми є оранжевий чел, конкретний такий. І тепер якось нам треба кудись знайти знову вихід. Тут у нас біжить Джулія. Джулія по новій проходить. <laughs> Але в нас тут ось до цей персонаж. О, пропав. Прикол. Непогано. Але ми йдемо далі. Так, чекай, це я, получається, це я вертаюсь. Мені не сюди. Та нема. А куди? Не знаю. <laughs> Десь зараз будемо якось тут бігати, шукати. Ну, бо нам, в принципі, нічого другого і не залишається. Ой-ой-ой, так, я знайшов ще один пензлик. Бемц сюди. Халява. Поняти б, що нам вообще треба знайти? Нам треба знайти, поняв, от такий самий прохід, тільки мого кольору, оранжевого. Але де це зробити, не знаю. Тут ми можемо ось тут теж пройти якось сюди наверх. Забрати, в принципі, тут якраз пензлик. Let's go. І що? Ну тут просто спуск. Але, може, то просто секретна комната. Ладно. Так, туди нам треба, бачиш, 6.13. Мені треба знайти ще скількись. То там тихо. Тихо, я живий. Все, все хорошо, провалюй. <laughs> Так, окей, та немає. Тут у нас зелений. Пум-пурум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум. А де оранжевий? Де? О, кісточку знайшов. Чи той пензлик? Я постійно то називаю кісточкою. Чого? Так, тут у нас, понятно, проход. Опа. Сюди треба молоточок. Але мені, в принципі, просто не сюди треба йти. Мені б знайти, куди йти. Там я бачив жовте. Тож у нас жовтий, да? Да, yellow, окей. А де orange? Бо мені треба orange. Нема нічого. Я, можливо, тут вообще просто вже був. Ой-ой, я поняв. <laughs> Не прикольно. Все, провалюй, іди отсюда. Кш. Що вон? Так, let's go. Ой-ой. Є певні проблеми, про які не говорять. Тікай, тікай, тікай. Хух. Хух, я встиг. <laughs> Саме головне, що я встиг. Це просто шок. Це просто шок. На тонесенького я прям майже, майже почув це, поняв? Але встиг. Ух. Так, хорошо. Я не розумію, що робить, куди йти. Ми тут начебто були, да? Тут уже ми були. Хорошо, нам, значить, не сюди. Ой, і не сюди, і не сюди, не сюди, не сюди, не сюди, не сюди. Хлопці, не сюди. Тут є проблема. <laughs> Там є велика проблема, про які не то, що говорять, про них кричать. Так, я знайшов якийсь ще прохід, да? Так, тут зелений, там нічого нема. Окей. Хорошо. А куди мені тепер тоді? Якщо не сюди. <gasps> Я знайшов orange. Let's go. Бемц. Тепер у нас жовтий. Хух, непогано. Погнали. Оце наш колір, да? В принципі, наче похоже. Хорошо, жовтий так жовтий, питань нема. Ой-ой, там я поняв, там злий дядько. <laughs> Ми туди не йдемо. Окей. І тут злий дядько. Та що ж ти зробиш? Що ж ти зробиш? Ой-ой, чуть кента не схавали.
<laughs> Приколи. Так, нам треба дочекатись, поки цей Кен втече. О, біда. Revive. А, робуксів коштує. У мене нема робуксів, що я зроблю? Я б хотів би допомогти, але не можу. А цей Кен дурачок, да? Він нам ще й мішає пройти. Просто прикол якийсь. Просто прикол. Ладно, валим звідси. Нам тепер треба знайти жовтий колір. Жовтий, жовтий, жовтий колір. О, знайшов. <laughs> Зразу тако за вуглом. Let's go. Так, тут якась треба пилька. Пилки в мене нема. Проте є ось до така тут штука. Ага. А якщо я впаду і помру, то я почну прям все спочатку, чи що? Цікаво, ладно. Тоді, значить, нам падати бажано не треба. І що, куди? Хіба туди? А, ну да, диви, так то туди. Ладно. Питань не маю. Хорошо, тоді якось отако сюди го. Оп. Оп. І пішов. Пішов, пішов, пішов отако. Опа, там хтось упав. <laughs> Там хтось упав. Біда халепа. А нам тут отако, отако. І куди во? А, не бачу. Мабуть, туди. Тако по цій штуці. Оба. Сюди, напевно, да? А потім туди. Оп. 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 І отако попригав. Питань нема. Акуратненько. Опа. Let's go. Тут у нас і краска, і пензлік. Все, непогано. Питань нема. Можемо йти далі. У мене тепер зелений колір. Погнали. Ой-ой, тут дядько. Тут дядько, ховаюсь. Це хорошо. А, там його теж тригерять, поняв? Коротше, він агрить з різних сторін кентів, і я із-за цього не можу вийти. Погнав. Все, я побіг. Пока. <laughs> Let's go. О, Кент каже сюди. Поняв? Він щось знає, походу, а ну. Та якщо він мене намахає, він нічого не знає. О, ні, реально знає, диви. Хорошо, let's go. Тепер у нас є наступна краска, є пензлик. А тут що? Тут не хвата трикутника, ти поняв? Обалдеть. Біда, проблема. Але нічого страшного. Десь, значить, він повинен бути. А це, в свою чергу, значить, що нам треба тепер знайти його десь. Проте, де шукати, то його знає. Я поки що бігаю за Данилком ось до. Але проте. Ой-ой-ой. <laughs> Чуть не попались. Ладно, нічого страшного, нормально. Виберемося, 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 все буде хорошо. Хорошо, все буде хорошо. <laughs> Опа-па. Так, а що, а куди? А хто? А до кого? Хтось там помер. Якийсь моквий. Угу. Це в нас, в принципі, то кінець мапи, типу, як, да? Ага. Хорошо, питань нема. Диви, який тут є прикол. Обалдеть. Я й не бачив. А сюди доска треба, поняв? Поняв, непогано. А що, Кен десь тут чи що? Поганий оцей. Ну десь він тут. Да, ну ходить, прикинь. Ой-ой.
Не ходи сюди. <laughs> Я тебе тут бачити не хочу. Так, все, погнали. Та нема. Нам треба десь знайти отакий, типу, як. Що це взагалі за колір? Я забувся. Коротше, отакий, як в мене оце. Але де його шукати, хто його пойме. Ну, пурпулє ми отут уже були. Ми тут уже пробігали. Це таке, знаєш, тут ось є ще голубий. Кісточки тут, чи ці пензлики, точніше. Забудь це слово, Дімич. Це неправильне слово. Кісточки то в вишнях. <laughs> Пензлики це таке мохнатий на ручці. Куди йти? Хтось мені... Ні, так, стоп, ми тут були. Це ми звідси вийшли, поняв? Нам вообще... Чого зна куди йти? І тут ось я пробігав був уже. Що робіть? Не понімать. Дімочка не понімать, що робіть. Якийсь просто прикол. Так, стоп, ми тут були. От у того направо пурпулє, да? Да. Ой. Що таке страшне случилось? Так щось упало. Тут рожевий, тут нічого такого. Звідси ми прийшли, тут ще є ось до прохід якийсь. Але який нас не сказати, щоб і вивів кудись далеко. Десь поганий дядько лазить. Воно він бігає, бачив? <laughs> Ти бачив таке? А може поганий дядько вже, ну, типу, піде звідси? Будь ласка. Поганий дядько, ти мені не подобаєшся. Так, він десь там бігає. У мене прийшов якийсь Гуку. <laughs> Що? Що тобі треба, Гуку? Так, воно бігає, той Кен. Угу. Сюди треба молоток. Що ж робіть? Що ж робіть то? Ой-ой, Джулія. О, Джулія врятувалась, прикинь. <laughs> А Гоку не врятувався, Гоку не пощастило. Ну, що ж поробиш? Тихо. Пішов вон. Ця штука на мальованих ногах уже мені надоїла, чесно кажучи. О, диви, тут Фредбер Плей стоїть. <laughs> І він теж не розуміє, куди йому йти, так як і ми. Ой-ой. А тут неприємність. Я почув, як Джулія тільки що померла, походу. Ой-ой-ой. <laughs> Джулії гаплик. <laughs> А я знаю, походу, куди. Слухай, я поняв. Нам треба... Блін. Нам треба, коротше, в вентиляцію. По-моєму, туди треба з цим кольором бігти. Згадати б ще, де він, той вентиляція. З цим, звісно, будуть свої проблеми. Ой-ой, тут неприємність. Так. Хорошо. Так, там нема проходу. Ні, стоп. Подожди, був же ж наче, ні? Да, є ось щось. А, тільки... Ось до вентиляція, да? Тихо, я живий. Все нормально. Ось до. А. Не сюди нам. А де ж ми там могли? Ні, це не вентиляція, тому що чекай. Чи вентиляція? Чи що це? Що це вже таке? Де я? <laughs> Мені треба конкретна вентиляція. Я знаю, про що я говорю. Тихо, ось до вона. Ось до, ось до, ось до. Бемц. Да, воно. Це то, куди мені треба, поняв? З цим кольором. Все, я пригадав. В попередній раз, коли проходив цей режим, я так само стояв на одному місці і довго думав. <laughs> Куди ж мені йти? Куди ж мені йти? Ось до, все. Тепер беремо і кісточку, і оцей трикутничок. Все. Нарешті. Ой, Данилко проупав. <laughs> Що ж поробиш? Що? Мені здалось, чи він тільки що прям тут ходив? Це як вообще розуміть? <laughs> Прикол. Проте мені десь в ту сторону, поняв? Але там біга злий дядько, злий дядько, злий дядько, злий дядько, неприємно. Тихо. Так, окей. Злий дядько.
А ну, пішов ти геть отсюда. Так, я погнав. Тако сюдою. Тут ще щось є, диви. Очуметь. А там кувалда, поняв прикол? Нормально. Знайшов секретку знову. <laughs> Ну, що ж поробиш? Мені б не секретку знайти. О, ось до. Мені б знайти кімнату, яка мені потрібна. Let's go. Тепер я беру оцей голубий колір. І куди йду? Ой, не сюди, не сюди, точно не сюди. Тихо, тихо, тихо. Але, по-моєму, нам якраз таки в ту сторону, де цей чудік. Ой-ой. Ось там той. З'їли. <laughs> Так, не це нам надо. Десь ось до, знайшов. Сюди. Let's go. Тут у нас піла. О, дивись, секретка. А сюди треба ключик. Ти поняв? Он як. Ладно, в мене ключика нема, в мене є пила. Проте, ти б її запихну тут, ти цю пилу. Я даже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я реально не пам'ятаю, куди треба пилу. Будемо шукати, що ж робити. Ага, це safe zone, це я прийшов на саме початок. Ой-ой-ой, а куди мені з нею йти? О, диви, знайшов щось. А ну, якась секретка. А. <laughs> Скрімер, типу, да? Це що таке? Uncommon. Чмаркер якийсь. Ну, забрав. І що? Можу купити ще за робокси, але мені не надо. Дякую. В принципі, всякі малювалки. Ну, це, коротше, я тупо секретку знайшов, я поняв. Та нема. Хорошо, окей. Куди йти з цією штукою? Так, я опять на початок прийшов, поняв. Опа, тут десь дядько. Він десь достатньо таки поряд, що не є прикольним. Так, ну наче пішов десь. А ну. Ні, мені не сюди, це вентиляція. Мені б згадати просто, де знаходяться дошки, щоб їх порізати, ти поняв? А я навіть не пам'ятаю, де. Ой-ой. Оце я вибіг. Окей, куди б мені йти з цією штукою? А як ти розібрався, куди йти? <laughs> Покажи мені. Бачиш, я хоч і проходив це вже був, але, ну, багато що я не пам'ятаю. Нам сюди, да? О, да, все. Бам, тепер сюди во. І отако наверх. Я поняв. <laughs> Чо, буває. Профі теж помиляються, так що це таке. Оп, let's go. Ой, а що ж я наробив? Я не взяв краску. <laughs> Я не взяв краску. Я просто пропригав обі, але не взяв краску. Ну. Дімич хорош. Тут і пензлика я забувся, прикинь. Ой-ой. А тут а той неприємний чоловік ходить, да? Нічого, це таке. Так, оця штука, я пам'ятаю, на початку десь була. Ой, а тут халепа. Тут сталося вбивство. <laughs> Прикол. Ладно, пішли звідси. Нам треба, типу, майже десь тако, грубо кажучи, на початок, да? А, ось до пурпулє, поняв? Поняв.
Та нема. Ой, пензлик тут ще один лежить. Диви, все, майже всіх ми зібрали пензликів. Диви. Все на все, одна штучка треба. Все на все. Бемц, отако хопа і пройшли. Тепер молоточок. Під нами тут кентік бігає. А чому ти тут бігаєш? Бо його там дразнять, да? Поняв. Питань немає, ладно, будемо бігти. Там когось я чув, прибили тільки що. <laughs> Що таке? Що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, халепа. Неприємність. <laughs> Злий дядя. Злий дядя такий, да? Злий дядя не буде відпускати. Значить, пробуємо піти іншим шляхом, да? Не будемо пробувати. Я поняв, не будем. Не буду. Не буду більше. Вибач, будь ласка. Все, пішли від нього, він злий. <laughs> Пердун. Малий. Ну як малий, він високий достатньо такий. Але ж, що ж поробиш, як він такий? Куди нам, Данилко? Що, забув? <laughs> А, туди, де ось до початкова була штука, ні? Ось до. Та, диви, рожевий. Бемц. Все. Я знову в грі з краскою. Let's go. Мені це подобається. І ми десь тут пробігали були. Якраз таки, десь я бачив, був по дорозі. Ой-ой, оце погано. Кімнатку, типу, оцю якраз таки, в яку треба було рожевим. А, ось до вона. Все, я поняв. Та нема, провалюй звідси. Та що ти ходиш біля мене? Ну, іди отсюда. Не заважай мені. Let's go. Бемц. Є ключик. Let's go. Куди з ключем іти? Ох, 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 ох. Не знаю куди, але в принципі я буду бігти за ним. Таке відчуття, що він знає, куди йти. Ой, не знає, не знає, не знає, не знає. Не знає, не надо, не надо. Дядя, не надо. <laughs> Не надо, дядя. А ти прям сюди, от наче до себе додому ходиш. Що тобі не йметься, ну? Це просто якийсь шок. Диви. Він геть через стіни до нас іде. Що це за приколи такі? Так, не знаю куди, але я кудись побіг. Я забіг в кімнатку. Ага. Ой-ой-ой-ой. А ти сюди його привів, да? Ну ти красавчик. Посидим тепер ще тут. Почекаємо. <laughs> Ну от я тільки не пам'ятаю, куди треба впихнути ключик. Взагалі я цього не пам'ятаю. Ой-ой-ой. А, ключик десь в одній з таких самих чорних кімнат, поняв? По-моєму, да. А якщо це так, то це халепа. Це ой-ой-ой, яка халепа. А цей злий дядя туди-сюди ходить, туди-сюди. От прям не сидить йому на одному місці. Ти бачиш? Погнали звідси. Та нема. Де ключик? Куди? В яку? В яку із цих двох? <laughs> Що, туди? На самий верх? Обалдеть! Обалдеть! Тихо. Куда там? Туди. Ага, поняв. Іду. Опа. Тако, опа. Сюди. Опа, опа, опа. Куда? Де? Хто? Ну я. Тихо, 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 не падати, тихо. Бо це шок. Раз упав і все, халепа. І неприємно, піднімаєшся спочатку. Ну добре, що хоч не проходити все заново, поняв? Самого червоного кольору і отаку. <laughs> Було б достатньо таки неприємно. О, отаку. Отаку, в принципі. А що? О, давай ще нижче, Дімич, правильно. А що нам? <laughs> Що ж там внизу цікаво стало, ти поняв? Обана. Сюди. І йдемо далі. От тепер отут відкриваємо штуку. Сюди, підбираємо останній пензлик. Все, і тепер мені треба добратися до кімнатки, де, власне кажучи, треба були всі ті пензлики. Але якщо признатися, куди йти точно, я не пам'ятаю.
<laughs> Я не помню. Я не помню. Що тут? Тут нічого, окей. Не тут. А, чекай, мені, по-моєму, десь туди. Тихо, тихо, тихо. Я з тобою не дружу. От якраз куди я хотів побігти щас, да, ти туди пішов. Ну, дякую. Давай подивимося хоч на колесо фортуни. Що тут? Free spin, давай покрутим. І що? На 15 хвилин я швидше пересуваюсь, ти поняв? Прикол. Ну і там ще всякі різні приколи можна купити по типу. Ой-ой-ой, ось до ця кімнатка. Ось до, ось до, ось до, ось до. Тихо, тихо, тихо. Let's go. <laughs> Все? Я пройшов, виходить, да? А ну. Очуметь. Я куди попав вообще? Я цього не помню. Що це за приколи, диви? Жесть, це якесь таке мальоване і відеречко стоїть. А ну. To reach the end, you must seek the beginning. Щоб знайти, типу, кінець, ти маєш віднайти початок. Це, типу, мені треба тепер повернутися назад, да? Чи що це означає? Ну, давай. Я можу попробувати, питань нема. І що, в мене якась біла краска, поняв? Чи що таке? Не поняв. Ой, не лякайте мене. <laughs> Не надо мене лякати. Ой-ой-ой, ну ти сюди припхався. Let's go. А куди йти то? Я не пам'ятаю, де початок. Опа, мені не сюди. <laughs> Мені точно не сюди. Хорошо, хорошо. А куди ж мені тоді йти? Так, це я кругаля мотнув. Поняв. Значить, мені десь в ту сторону, по суті, по факту, да? Можливо, сюди навіть отаку. Там лазить той перець. Поняв. І ми отако різко наліво. І десь, можливо, не сюди. Ні, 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 ні. Там той гамнюк бігає. О, знайшов. <laughs> Так, все, бемц. Я пройшов, да? І моя музика якась заграла. А що таке? А чо? Так, там частина той. А, ось до. Бем-бем-бем-бем-бем. Відкрив. А, і тепер мені кажуть, типа, ти вибрався, да? Ти ж вибрався? Яка із цих чотирьох дверей? <laughs> А я що знаю? Ну, давай друга, наприклад, а? І що? Що таке? Не поняв. Ой-ой. Ой-ой-ой. А що? Що ти хочеш від мене? Краще біжи. Ага. Ой. Шок який. Ти на що мене так налякав? <laughs> А я біжу, тільки не мішайте мені, руки мальовані. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. А, you escaped. Все. <laughs> Let's go. Тепер back to lobby. І що? Скільки в мене вінів? Два віни, да, все, я пройшов. Ху, let's go! Ну а на цьому моменті, як ви розумієте, цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково тицяйте свої вподобайдени, також підписуйтесь на канал. Ну і звісно, з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.